Добрий вечір, шановні друзі. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. Сьогодні 24 серпня, неділя. Україна і, зокрема, Миколаїв відзначає День Незалежності. Ви дивитесь спеціальний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Спочатку коротко основні теми випуску. День Незалежності України у Миколаєві розпочався з молитви.
Царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас.
Свіжі квіти біля пам'ятнику Великому Кобзареві.
Здоров'я вам, миру і добра. Слава Україні!
Представники влади, молодь та активісти за традицією вшанували пам'ять Тараса Шевченка. Вітання хлопчиків та дівчаток для наших військовослужбовців на Сході.
Я хотела, чтобы они вернулись живыми и чтобы они победили.
Миколаївські діти розмалювали 10-метрову скатертину, яка незабаром відправиться до зони АТО. Отже, ми розпочинаємо. Сьогодні Україна відзначає День Незалежності. Це свято єднання та патріотизму. В цьому році українці як ніколи шанують це державне свято. По всій країні відбуваються урочисті заходи, концерти, патріотичні флешмоби. З привітальним словом до нації звернувся президент України Петро Порошенко.
Поздоровляю і юного українця Петра Зубара із Артемівська, що на Донеччині. 16-річний парубок більше місяця переховував від окупантів герб України, збитий бойовиками з приміщення міськради. Петре, ти справжній герой. Особисто хочу звернутися і до 10-річного львів'янина Тараса Кротька. Дитина мріяла купити собі планшет. Хто з нас не пригадує сили своїх дитячих бажань? Але зібрані гроші хлопець здав у фонд допомоги армії. Так прямо і приніс їх із скарбничкою. Сказав, що він без планшета може обійтися, а солдат без бронежилета – ні. Тарасику, ти справжній патріот. Країна, в якій зростають такі діти, як Петро Зубар та Тарас Кротько, має велике майбутнє. І буде єдиною, бо Петро з Донбасу, а Тарас з Галичини.
І до місцевих подій сьогодні вранці біля пам'ятного хреста, що на розі вулиці Садової та проспекту Леніна, всі миколаївці та гості міста мали змогу помолитися за Україну.
У заході взяли участь перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук, голова обласної ради Тарас Кремінь, депутати, підприємці та прості прихожани. Молебень провів митрополит Миколаївський та Богоявленський Української православної церкви Київського патріархату Володимир.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
А молилися за всіх тих, хто любив та любить Україну, хто боровся і бореться за неї, хто віддав своє життя і поліг у сиру землю. Згадувалися і наші славнозвісні гетьмани, Небесна Сотня і вояки, загиблі на Східному фронті.
Нехай Господь благословить всіх нас, сьогодні живих, які любимо свою країну, свою мову, свою культуру і бережемо свою незалежність. Тому нехай всемилостивий Господь також береже нас сьогодні від всіх ворогів, видимих і невидимих, і поблагословить нас народ на добрі діла. Збагачуймо своєю працею свою державу, щоб вона була процвітаючою і могутньою. Ми, українці, любімо і гордімося цим. Тому єднаймося і в єдності ми переможемо. Ми українці, і нехай Бог благословить всіх нас на многі і благі літа. Святом всіх вас, дорогі миколаївці!
Юрій Приходько, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні ж традиційно з нагоди Дня Незалежності біля пам'ятнику Тарасу Шевченку відбувся урочистий мітинг. Нагадуємо, що цьогоріч Україна відзначала 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря.
Майже всі присутні на церемонії були одягнені у вишиванки. По периметру ледь не на кожному клаптику майорили державні прапори. Такого волевиявлення у попередні роки не спостерігалося.
И очень-очень сильно это всех радует, потому что мы стали каким-то единым целым.
День Незалежності України – це свято, коли кожен має показати, який він патріот до своєї держави.
Ніхто ні від кого не залежить. І ніхто не може казати нікому, що робити, хто головний.
Треба виразити підтримку жителям східу України, нашим воякам, які зараз захищають нашу державу, та взагалі показати людям, що в нас у суспільстві є багато небайдужих, яким не байдужа доля нашої країни, особливо у цей важкий час.
Не обійшлося й без поезії Великого Кобзаря, адже ідея української державності була однією з головних тем творчості Шевченка. Саме нею він і відстоював національне і соціальне визволення.
О, древньожитнє древо України, пожать неволі з корені Русі, які лиш титанічні переміни тебе не нищили вовік єси.
Біля пам'ятника Шевченку зібралося майже усе керівництво області та міста. Чимало було молоді, активістів політичних партій та громадських організацій.
Сьогодні, як ніколи, ми сильні духом. Сьогодні нас ніхто не переможе. Сьогодні в нас є єдина, наша вірна, любима ненька України. Зі святом вас!
Час, коли з'явився справді український президент, я вірю, що і парламент нарешті з'явиться українським, україномовним, і його перше засідання буде присвячене розбудові нашої країни. Здоров'я вам, миру і добра! Слава Україні!
Миколаїв і Україна єдині. Миколаївці – це патріоти нашої держави. Я поздравляю вас з цим святом, з Днем Незалежності.
Одразу після покладання квітів майже всі вирушили до пам'ятника іншому борцю за свободу та незалежність України – українському діячеві В'ячеславу Чорноволу. Юрій Приходько, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом на головній вулиці міста Миколаєва Радянській сьогодні було як ніколи багатолюдно. І дорослі, і діти з гарним настроєм відзначають головне свято країни. Саме цього дня у тренді жовто-блакитні кольори. Дівчата та діти в яскравих вишиванках. Навіть чоловіків віддали данину сьогоднішньому святу. Головне – патріотизм та дух єдинства.
Щоб вони завжди були щасливі і радувалися за свою країну, що вона є незалежною.
Бажаю терпіння, розуму, єдності з усією Україною. Ну, все найкращого.
Миколаївці, бажаю вам, щоб у вас було дуже-дуже, ну, все було добре.
Я хочу, щоб ми завжди були єдині, незалежні, вільні. І разом у нас це все вийде.
Я бажаю, щоб був мир.
Зі сцени Каштанового скверу кращі читці Миколаєва декламували вірші відомих українських поетів, а поряд свою роботу розпочав святковий ярмарок. Різноманітні поробки, живописні картини, вироби з бісеру, навіть жіночі прикраси радували всіх, хто цього дня доєднався до святкування. Десятиметрову скатертину миру фарбами, олівцями та фломастерами розмальовували хлопчики та дівчатка. Діти із натхненням підійшли до справи, малювали сонечко, усмішки та мирне небо.
Ми навіть не очікували, що буде так багато охочих. Ну, дітям тільки дати фарби в руки, і вони будуть малювати. І оскільки це свято День Незалежності України, звісно, тут малюнки на тему України, на тему любові до України.
А за деякий час цю скатертину миру з дитячими малюнками та відбитками маленьких долонь на знак підтримки повезуть нашим військовим до зони АТО.
Я обвела свою ладонью и разрисовываю ее в цвета Украины. Я хотела, чтобы они вернулись живыми и чтобы они победили. Я беру жовту фарбу.
Яких ви знаєте видатних євреїв, які зробили значний внесок у світову історію?
Я делаю солнце.
Но я считаю, что это очень нужно, это как поддержка, чтобы они хотя бы видели, что действительно здесь их любят, здесь их ждут, надеются, что дети хотят жить в мире.
Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А в акваторії Одеської затоки відбувся сьогодні урочистий парад кораблів військово-морських сил і берегової охорони Держприкордонслужби України з нагоди 23-ї річниці незалежності України. Синьо-жовтими прапорами прикрашені не лише вулиці і площі Одеси, але й набережна Ланжерон, де за кілька хвилин до початку урочистого заходу головнокомандувач ВМС України контр-адмірал Сергій Гайдук доповів Верховному головнокомандувачу Збройних сил про готовність вишикуваних команд 22 військових кораблів та катерів до першого в історії України урочистого параду ВМС в акваторії Одеської затоки. Наш журналіст Павло Москальов на власні очі пересвідчився у тому, що свято в Одесі вдалося, і зараз він на зв'язку із нами.
Привіт, Наталочко, доброго дня, студія. Хоча я за сотні кілометрів від Миколаєва, я разом з вами і хочу вас всіх привітати із Днем Незалежності. Дійсно, протягом двох днів я знаходжуся у південній Пальмірі України, місті Одеса. Тут, як і по всій країні, сьогодні відзначають 23-ю річницю незалежності. Перше, що хочу сказати, такого підйому і патріотичного настрою, мабуть, Одеса не бачила досить давно, якщо не сказати більше, що взагалі не спостерігала. Так, 23 серпня у самому центрі на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку Рішельє, а це Потьомкінські сходи, розпочав роботу вишиванковий фестиваль. Тут лунають українські народні пісні у виконанні творчих колективів регіону. Активісти розповсюджують національну символіку. Це прапор і герб, їх із великим задоволенням і навіть гордістю носять гості заходу. Як правильно відзначив голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь, на урочистому зібранні з нагоди Дня Незалежності у Миколаївському українському академічному театрі драми і музичної комедії довгий час взагалі не було моди на все українське. Наразі все змінилося. Прапор України на плечах тут носять навіть іноземці, а їх тут досить багато. Команда організаторів фестивалю розгорнула на Приморському бульварі величезне полотнище. На ньому всі, хто проходить повз, залишають свої побажання, а скориставшись фарбою кольорів прапору України, навіть відбитки рук. Надалі дане, можна сказати, витвір народного мистецтва буде передано в архів, а у свята його будуть експонувати на виставках, можливо.
Окремо скажу, що від наших співробітників я також залишив своє побажання. Миколаївці за мир і проти війни. Взагалі, Приморський сьогодні – це ціла творча майстерня. Тут тобі і робота різноманітних умільців, і реалізація сувенірної продукції. Сьогодні вранці в Одесі відбувся парад військової техніки. В другій половині дня, не дивлячись на сильну зливу і море, яке штормило, на рейд для участі у параді вийшли військові кораблі Військово-морського флоту України, а серед них і ті, що були виведені з анексованого Криму. Особливо необхідно відзначити тральну групу, яка сьогодні базується в Очакові. Ось наразі у мене вся інформація. Окремо від себе хочу додати, що тобі успіхів, Наталочко, в прямому ефірі, всій нашій групі АСБ-1, центральній апаратній, творчій групі, всім нашим операторам з Днем Незалежності, колеги, і побачимось. Всього найкращого. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини, з Одеси про святкування 23-ї річниці незалежності України. Студія.
Отже, ми продовжуємо і що будемо дивитися далі? Що будемо дивитися? У Миколаєві День державного прапору відзначили урочисто. А небайдужі городяни та активісти розфарбували Варварівський міст у синьо-жовті кольори. Україні слава, прапору честь! У Первомайську молоді люди організували загальноміський флешмоб. Отже, миколаївці з патріотизмом вшанували український прапор 23 серпня у День державного прапора біля Миколаївської обласної державної адміністрації урочисто був піднятий синьо-жовтий стяг – символ свободи, незалежності, єднання та перемоги.
Урочиста церемонія підняття прапору проводиться 23 серпня вже не один рік поспіль. Але цьогорічне свято особливе. Воно сповнене патріотичним піднесенням та гордістю за свою державу.
Наші серця переповнені надією, вірою, сподіванням на світле і мирне майбутнє України. І саме під нашим державним прапором ми мусимо творити добрі справи задля процвітання нашої України.
Під час церемонії представники влади вручили обдарованим юнакам та дівчатам паспорти громадян України.
Тому я піднімаю паспорт високо над собою і вірю в те, що ті, хто сьогодні його будуть мати в своїх руках, вони будуть його шанувати.
Очільник міста наголосив на тому, що український прапор – це наша гордість, а Україна – велика держава, яка знаходиться в центрі Європи. Тому ми заслуговуємо на те, щоб нас поважали.
Наш государственный флаг гордо реет над нами, и сегодня нас знает весь мир, как нацию, которая хочет мира и покоя.
Юлія Кіріна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, український національний прапор – невід'ємний атрибут державного суверенітету. Цей синьо-жовтий символ незалежності та незламності українського духу наразі користується величезною популярністю серед миколаївців. А чи багато ми знаємо про його історію? Чи замислювались над тим, що символізують ці два кольори? Відповідь шукала Юлія Кіріна в нашій постійній рубриці «Очима репортера».
На честь державних свят Дня державного прапору та Дня Незалежності миколаївські активісти розфарбували Варварівський міст у синьо-жовті кольори.
Я считаю, что это очень знаково показать всему нашему городу, что вне зависимости от возраста, от поколения мы сегодня все объединились и вот показываем едность нашему городу и нашей стране.
Это наш подарок ко Дню независимости нашему городу, нашей стране.
Такі патріотичні мости тепер є чи не в кожному українському місті. В Миколаєві їх вже аж три. Миколаївці довели, що вони шанують свій прапор. А от чи знають вони його історію?
Нет, к сожалению, не знаю. Нет.
Нет, не знаю, к сожалению.
Отже, які ж найважливіші етапи становлення українського прапору? Утвердження синьо-жовтого стяга як державного відбулося з проголошенням Української Народної Республіки в 1918 році. У новітні часи національний прапор вперше офіційно замайорів 1990-го на ратуші міста Стрий Львівської області. А над Верховною Радою України він був піднятий аж у 1991-му. Статус державного синьо-жовтий прапор отримав лише 28 січня 1992 року, а 1996-го цей статус був закріплений статтею Конституції України. Указ про День державного прапору був підписаний 23 серпня 2004 року президентом України Леонідом Кучмою. Синьо-жовтий цьогоріч у тренді. Прикраси та одяг цієї кольорової гами користуються попитом серед миколаївців. Ми вирішили поцікавитись, чи знають вони, що насправді символізують ці кольори.
Ну, наверное, небо, солнце, хлеб.
Пшеницу и небо, что еще?
Синее – это синее наше небо, чистое, без войны. Желтое – это наша пшеница, на которой Украина богатая.
Небо, поле украинские.
Небо и поле.
Це найпопулярніше, але далеко не єдине трактування синьо-жовтої кольористики. Кольори нашого прапора здавна символізують дві головні стихії – вогонь і воду. За біблійними переказами, золоте або жовте символізує Творця, синє ж – усе земне, а також свободу вибору. У європейській геральдиці синій символізує великодушність і вірність, жовтий – могутність і багатство, а також силу, милосердя і покору. Отже, пам'ятаймо, що наш державний прапор по-справжньому унікальний. Під його знаменем ми йшли до проголошення самостійності довгі роки, добивались справедливості на Майдані, а зараз звільняємо від окупантів міста на сході країни. Тож сьогодні він став не лише символом державності, а й символом перемоги та єднання. Юлія Кіріна, Вадим Кірчів, Євген Мінаков, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, молодь у Первомайську також продемонструвала свою громадянську позицію. До Дня Незалежності України та Дня Державного прапору вони організували загальноміський флешмоб «Україні слава, прапору честь».
Участь у флешмобі взяли сотні юнаків та дівчат Первомайщини. Спонукали їх показати своє ставлення до держави останні події на сході країни. Те, що там відбувається, впевнені учасники святкування, змушує інакше сприймати державну символіку та цінувати незалежність.
У нас такой яркий флаг, и она говорит то, что Украина яркая, то, что мы единые, ну и так далее. Ну, флаг — это для меня все.
Мы стали очень все патриотичными, у всех поднялся такой боевой дух. Мы все за мир, мы очень любим этот праздник. Вот, хочу сказать, патриотизм — это вот у каждого он по-разному. Для меня это любить свою Украину, быть сильными и никогда не покидать свои земли.
Бачите? Я дуже люблю наш флаг, наш прапор. У мене навіть вдома він висить. Синє небо, жовте поле.
Сценарій святкування представники молодіжного активу району підготували за лічені дні. Зі своїми напрацюваннями вони звернулися по допомогу до голови благодійного фонду Василя Капацини. Молоді хлопці та дівчата потребували сприяння в організації свята, адже необхідно було забезпечити всіх учасників державною символікою, перекрити проспекти з тих боків, де проходитиме урочиста хода, та, що найголовніше, забезпечити місцем для репетиції концертної програми.
Я вірю, я знаю, що ми здатні за нашу свободу покласти душу і тіло. Але пам'ятаємо, порох тримати сухим, А прапор тримати високо і достойно.
З огляду на власну позицію щодо останніх подій на сході України, Василь Капацина не відмовив молоді у допомозі. У цьому році він заснував новий благодійний фонд. Почесний городянин Первомайська, почесний президент Миколаївського морського порту, заслужений працівник транспортної галузі України Василь Капацина впевнений, діти мають право на самовираження. І якщо вони продовжуватимуть у такий спосіб реалізовувати себе, Україна матиме велике майбутнє.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Денис Іванов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Той, кого називають лідером суспільної думки, поет, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Дмитро Дмитрович Кремінь передав миколаївцям своє вітання зі святами. Представник цеху українських музикантів, лідер групи «Табула Раса» Олег Лапоногов також привітав миколаївців із Днем Незалежності. Відомий український рок-гурт завітав до Миколаєва із благодійним концертом. Він є майже ровесником нашої незалежної країни. Отже, слово митцям.
Щоб не звучало реквієму і тужливих пісень, щоб звучали козацькі марші, щоб лунали козацькі заклики, але щоб шабля не падала ні на чию голову. Тим паче, коли це йдеться про нашу землю, нашу історію, наш народ.
Мне очень хочется, чтобы все любили просто так друг друга. Просто так, не за что-то. И любовь дается как счастье. Любовь дает, Бог дает ее людям и ничего не просит ведь взамен. Очень хочется мирного неба над головой, понятное дело. Ну и только любви желаю. И все. И терпения еще желаю. И мира нашим деткам. Всем нам мира желаю. Будьте счастливы.
З нагоди Дня Незалежності в Миколаєві влаштували мега-марш вишиванок, який відзначився небувалим різноманіттям українських національних костюмів та аксесуарів ручної роботи. Учасники акції не стримують усмішок, навіть примхи погоди не зіпсували їм святкового настрою. Долучилися до маршу і наші кореспонденти Наталія Якобсон та Артем Белібов. Їм слово.
Незважаючи на шалену зливу, яка здійнялася за годину до акції, тим не менш на мегапарад вишиванок, третій за рахунком, присвячений 23-й річниці незалежності України, зібралася шалена кількість патріотів. Поруч зі мною одна з таких, як вас звуть?
Смишляєва Алла мене звати.
Дуже приємно, Алла, скажіть, чи вперше ви берете участь в подібному параді? Це вже третій парад.
Вперше.
Але я дуже в захваті, я дуже в шоці, і я вважаю, що наша країна сама сильна, сама могутня, наші люди самі патріотичні люди саме в Україні. Я ось думаю, що моя ось мрія, щоб війна скінчилася, щоб наші люди виграли, бо наша країна така могутня, що словами просто це не передати.
Розкажіть мені, будь ласка, про ваш національний костюм.
Це мій костюм, це моя вишиванка, так, це мені спеціально мати зробила, так, і юбочку, і вишиванку, і обруч теж. Я вважаю, що мати в домі вишиванку – це вже похвала кожному, тому що справжній патріот повинен мати у своєму гардеробі саме вишиванку і національний костюм.
Отже, люди у вишиванках і у національних костюмах під прапорами України від скверу імені Тараса Григоровича Шевченка рушать аж до центра міста, і ми приєднаємося до них. Подробиці в наступних випусках.
Отже, у Миколаєві побувала Анастасія Дмитрук, яка одного дня прокинулася знаменитою після оприлюднення в інтернет-мережі її вірша «Никогда мы не будем братьями». Проста, щира дівчина взимку написала слова протесту від імені студентів. Це викликало хвилю підтримки українців і зробило авторку відомою майже на весь світ. Литовський хор музичного театру Клайпеди виконав її вірш, на який був відзнятий кліп.
Анастасія Дмитрук розповіла, що певного поштовху для написання вірша не було. Вірш став протестом проти того, що відбувається сьогодні.
Пришел такой момент, когда уже просто ты не мог молчать, и когда оно уже тебя просто наполнило, да, вот этот весь концентрат вот этого протеста.
Анастасія подякувала українцям за підтримку і наголосила, що дослуховується до висловлювань українців та групи підтримки в інтернет-мережах.
Мне бы хотелось, да, потому что это то, что приносит действительно истинное удовольствие и еще и как бы полезно не только для меня, потому что, да, вот это мне помогает как-то высказать свой протест, да, вот облегчить свои вот эмоции, накал этот, но и помогает многим людям. Ну, судя по всем тем отзывам, которые я получаю вот от украинцев и от своей группы поддержки.
Поетеса підкреслила, що у вірші мова йде не про Росію, а про агресора. Дійовими особами у вірші стали українці, які весь час відчайдушно борються за свою незалежність.
Это скорее о людях, которые борются за свободу, и о рабах. Это противоставление вот рабов и свободных людей. И если сегодня Россия – это рабы, значит, это сегодня про Россию, и они должны как-то что-то с этим сделать.
Анастасія висловила впевненість, що майбутнє українців буде лише в незалежній Україні.
С Украиной все будет хорошо, я считаю. С такими парнями, которые нас там защищают на Востоке, у нас все только будет хорошо. Мы победим обязательно эту войну и будем строить свою новую независимую свободную Украину.
Вы себя окрестили старшими, нам быть младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные.
Ось такі справи. Ось так Миколаїв відзначив День Незалежності сьогодні, 24 серпня, у неділю. А ми прощаємося з вами та бажаю вам усього найкращого в єднанні сила.
А нам з тобою своє робити, відкрити очі і далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?